Ну що ж, у мене сьогодні день народження. Спасибо мамі, папі, що, так сказати, народили мене, привели в це життя. Чудове, чудове свято. Ну що, проїдемося, прогріємо резину і трошки вжаримо. Значить, що я хотів сказати? А, <laughs> раніше в дитинстві ти дуже чекаєш цього дня народження, а коли вже так підростаєш, такий, блін, опять цей год пройшов, а я, що я спів, такий думаєш, що це я там зробив, що не спів, що спів. Але треба радуватися цьому дню народження, тому що це день, коли твоїх батьків ти народився. Тому, блін, класне, класне свято. <laughs> Будемо зжигати трошки. Ха-ха-ха. Тебе не потів візор. Футболочка! Бам! Happy birthday to me! Ё-моё! Фоточка. Чпеньк, поїхали. Звідси. Додому гріться! І всім хорошого дня!